Всім привіт! Сьогодні <laughs> ось вже видно, почали трошки відкрили парники, а треба їх підлити, бо заходять на цей, на вихідні холода. І трошки будемо зараз прополювати, напевно, оброблю моркву е, трошки і, ну, одним словом, зараз вам все покажу. Ще був вивід під качкою, вам покажу, і трошки так пройдемося по, по господарству. Так, ось так морква вже видно рядочки. Ось пішов один рядочок, ось другий, так як хто бачив, я сіяв так за маркером трошки ширше. Тепер є отакий тризуб, він не має таких великих зубів. Вона була перший раз опалена паяльною лапкою, ну, типу від хабазу. Тепер видно, і тепер ось так просто легенько. Зараз відкрили, щоб підлити, перед тим ніж підливати, поки трошки є час, у нас таке сонечко і, і вітер. Ось так гарненько можна програцувати, що з грубшого потім ще прорвати біля моркви, там де такий прям буде великий хабас. А решту знову воно собі з добрих тиждень-другий може спокійно стояти, а за тижня два морква вже буде прям дуже гарна, дуже велика. Вона вже ось така, пішли рядочки таким методом і добре, бо повітря дається, свіже повітря заходить під корінь, то як називається. Ну, ми називаємо дати повітря, дати воздух. Ми так і гладіолуси грацуємо, і, і бульбу добре так робити, ну, одним словом, отак здається, що, що не видно, але ряди добре видно, якби не опалив, то би і не було. А так, так, перший хабас згорів десь якийсь, ясно, що лишився, але ось гарненьку моркву видно, тут є рядок, ось тут слабший, але його можна знайти. І легенько отак вже починає підсихати, тут під самою клейонкою вийшов, ну то клейонка з часом зніметься, ще морози пройдуть і він, він буде. І ось морквочка так рання гарно вже буде, ось буквально тут що програцували, ще отаке з грубшого просто, що дуже велике, виривається і виходить такий гарний чистий ряд. Зараз будемо то все поки сьогодні, поки сьогодні сухо відкрили, щоб трошки прополюємо, трошки підлити, бо зараз на вихідні заходять знов, знов в нас морози. Я вже думав, що вже не буде, але знов передає до мінус чотирьох, то прям не приморозки, а морози. Ну, одним словом, потрошки працюємо. Зараз ще покажу вам решту. Тут далі в нас іде кармек, він же майже, ну як майже, він же весь прополений. Тут місцями ще тільки де густіше є ось такий ще трошечки хабас, але він ще підросте потрошки і де з грубшого прорветься. Такий він вже гарненький. Далі йде ось така вже велика рання капусточка.
За нею ось там середня, то та, що є е, з дорожчого насіння, і там вже пополено, тут ще якраз в процесі, в процесі прополка, і до того парничка ще, ще не добрались. Ну тут так воно виглядає густо, не критично, трошки вже так прям критично отут, але капуста ще, ще витягується. Сьогодні-завтра буде це дороблятись. Е, тут по тому, що опалював, я так дивлюсь, що трошки, трошки я таки затягнув, треба було опалити, коли опалювалась морква. Ось тут видно перець. Так, так, так. Перець є. Гарно рядочками. Ось пішов перчик, потім ось. Тут знов, знову є перчик. Зараз так, бо я не бачу добре. А ось помідори, ну десь теж. Десь, десь є помідори, якісь, якісь буде точно, але треба було то поїхати і зробити, так як з капустою на днів п'ять-шість швидше. Е, бо, напевно, помідори вже такі були зійшли. Ну, але якщо б я того не зробив, то я би все одно вже потім тут того не знайшов, бо ось де не опалив, видно, який вже, який вже хабас. Умовно, якщо брати такий хабас і брати перець, який тут вон тільки сходить, то того би вже не знайшов. Просто треба було зробити швидше. Ну, того року робив перший раз, буду знати на майбутнє. Капуста вже так рядочками. Потрошки, потрошки з тим обробляємося. Парники вчора обробили, сьогодні вже накриті. Тут тільки ще чотири. Сьогодні будемо вже теж їх накривати, бо вночі передає тільки плюс один. Зараз ще сходимо, я вам покажу, там качка досиділа, висиділа. Здається, вісімнадцять штучок, я її підняв, бо за нею мають або в п'ятницю, або в суботу приїхали. Те людина хотіла разом з качкою, тому, тому другий раз її не садив, а підняв і дав їй качка, вона гарненько їх прийняла. Одним словом, зараз йдемо до них і я вам їх покажу. Так, ось тут наша качечка. Поставив її на найнижчий поверх, звільнив місце, пересадив індичаточок. Бо вона, якщо би, ну вона, правда, чемна, я думав, буде гірше, якщо буде розливати водичку, щоб, щоб не текло по всіх інших рядах. Є в неї ось таких гарних трошки вспишка, вона отак свариться, така гарненька качечка коричнева з білим. Ну, та ж там в куті сиділа, я її часто показував. Ось такі в неї малятка, є і білі, і коричневі, і чорні, і сірі ось там є, я бачу, є і такі, типу їх, як називають, голубенькі. Одним словом, гарненькі. Я рахував ніби, ніби вісімнадцять штучок. Хотіла людина разом з качечкою, тому буде разом з качечкою. Кажу, в п'ятницю або в суботу. Людина щодня на роботі має заїхати і собі взяти. Тому, так як в нас має бути холодно, Помістив її в брудер. Так, зараз секунду. Виключив спишку, бо тому що всі інші бояться цих індюків. Ще буквально я чекаю ось цих, що у нас буде тільки один-два градуси тепла. І буду випускати вже їх, їх на двір. Вони вже прям величезні. О, я, я їх знизу переставляв, то вони, то вони прям такі величенькі. Тут це вже такі гарні з третьої партії, можна сказати. Тут, тут вверх я переставив перепілочки. Тут найменші курчатка і індичатка. Ну, тут як було, ті нікуди не діваються, гарненько перепілочки несуться. Е, не знов перепілки, тут де качки пусто, бо зараз покажу, їх винесу на двір. Тут такі вони теж гарненькі, але звідси, так як я казав, п'ять штучок продав, то їм тут місця предостатньо. І тут голошейка, голошейка і внизу ті, що були курчата на горі, теж звідси сьогодні десять продав і поставив їх так сюди, бо тут, як бачите, в них так темно, бо вони щось почали, як я їх був ще виставив на світло, сильно клюватися, почати колюхи шукати, тому ось так їх на низ переставив і тепер вони на низу живуть. Так, качечки у нас гуляють. Ось тут ті, що залишились, так я й казав, звідси десять поїхало ось таких ось. О, прийшло цікаво, цікаво йому та. Що то таке я тут і роблю? Качур, напевно, буде. Ось такі, оцей прям гігант, той, що <laughs> довший час жив з курчатами, що одне вилізло було, вивело з тої першої закладки тих три, це з тої другої закладки, що була в інкубаторі, ну а то вже з-під індички, качечки такі. Такі вони вже, ну, я не знаю, як показати, щоби, щоби був ну, по розміру, так вони його захряпали. Ну, оце, оце двох, двохлітровий слоїк, з якого вони, з якого вони п'ють. Ось такі вони прям, я б сказав, ну мені подобається, вже гарненькі, так як на перше. Ні, сьогодні не перше, сьогодні вже третє квітня. То вони прям дуже, дуже гарні. Ось такі справи. Так потихеньку в нас все відбувається. Е, зараз ще, ще поїду на пошту. Але, в принципі, я думаю, або ще і знімлю, в принципі, поїду на пошту, покажу, що замовив. І на тому, думаю, на сьогодні, на сьогодні буде все. Ось така у нас приїхала посилочка від пані Юлі. Ось так усе гарно запаковано. Так, тут у нас іде Так, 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 що тут у нас іде? Я навіть сам не пам'ятаю, що тут. Що тут має бути? Тут мав бути. Ага, я вже знаю, тут є. Тут є Солікокс, це пробіот, не пробіотик, а відкоксидіостатик. І тут ще один є, я не пам'ятаю назву, але пізніше гляну, як там інша діюча речовина, тому що бажано пропоювати кожних три-чотири тижні коксидіостатиком і міняти діючу речовину, міняти препарат, щоб не було так якби звикання до препарату. Тут є триста мілілітрів солікоксу і триста мілілітрів, тут бачу солікокс, а інший, е, так, енрофлоксицин К один, це ще антибіотик, я один заказував, а ось другий, ну зараз не хочу розпаковувати, бо воно все ось так гарно запаковано, щоб не побилось, а це півлітровий пробіотик. Це в нас е, Байкал. Так як я брав сто мілілітрів, але сто мілілітрів мені маловато, то ще ось так, ось так все гарно було запаковано, ви бачили. Ось так ще картоночками, тому приїхало пів літри пробіотику, шістсот мілілітрів е, коксидіостатику і сто мілілітрів антибіотику. Ось така посилочка. Всім гарного дня, мирного неба, хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.